Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Зимова пауза нарешті закінчилася, а це означає, що футбольні баталії знову набирають обертів. Повертається рідненька У П Л. Команди вже зіграли свої перші матчі після перериву, а ми, як завжди, готові обговорити всі найцікавіші моменти футбольного тижня. Тож не гаймо часу та починаймо. Честь відкривати весняну частину сезону У П Л випала Колосу та Чорноморцю. Ковалівці підходили до цього матчу в ролі фаворита і вже на другій хвилині підтвердили свій статус. Ковталюк скористався помилкою захисника та відкрив рахунок. Проте одесити швидко відповіли. Янаков виконав небезпечний штрафний удар. Голкіпер Колоса відбив м'яч, але першим на добиванні опинився Скиба. один один. Ще до перерви гості могли вийти вперед. Габелок пробив у поперечину, а Скиба добив у сітку. Але арбітр зафіксував офсайд. У другому таймі команди продовжили боротьбу, обмінюючись моментами. Колос мав шанс вийти вперед, але Ковталюк не влучив у порожні ворота після помилки Рудька. Ключовий епізод стався наприкінці гри. Кратов віддав точний пас на хід Попову, і той майстерно перекинув воротаря. Чорноморець вириває важливу перемогу і посідає шістнадцяте місце в турнірній таблиці, тоді як Колос залишається одинадцятим. двадцять другого лютого в рамках вісімнадцятого туру У П Л Кривбас у формально домашньому поєдинку приймав рівненський Верес. Криворізька команда підійшла до цього матчу як фаворит, адже посідала четверте місце в турнірній таблиці, тоді як рівняни перебували в нижній частині. Проте вже в першому таймі гості шокували суперника двома голами. На двадцять сьомій хвилині Верес відкрив рахунок після помилки голкіпера. М'яч опинився у Владислава Шарая, який легко відправив його у порожні ворота. А за кілька хвилин на сороковій Гайдучик подвоїв перевагу, замкнувши швидку комбінацію. У другій половині Кривбас намагався відігратися, але натомість пропустив третє. Харатін забив дебютний гол за Верес і встановив остаточний рахунок нуль три. Ця перемога дозволила рівненській команді піднятися на восьме місце, тоді як Кривбас залишився четвертим. Того ж дня Полісся приймало Інгулець в Житомирі. Гра видалась напруженою з обмеженою кількістю гольових моментів. Перший тайм завершився без забитих м'ячів. Обидві команди демонстрували обережний футбол. Розв'язка настала на шістдесят третій хвилині, коли новачок Полісся Факундо Батіста відзначився дебютним голом, вивівши свою команду вперед. Інгулець намагався відігратися, але захист гостей діяв впевнено, не дозволяючи створити реальних загроз біля своїх воріт. Завдяки цій перемозі Полісся здобуло важливі три очки, покращивши своє турнірне становище. Інгулець же продовжує боротьбу за збереження місця в елітному дивізіоні.
У матчі вісімнадцятого туру У П Л Рух приймав Ел Ен Зе на арені Львів. Гості швидко вийшли вперед. На третій хвилині після стрімкої контратаки В'ячеслав Танковський отримав точний пас від Яшарі та вразив ворота львів'ян. Після пропущеного голу Рух намагався відновити рівновагу, але оборона Ел Ен Зе діяла впевнено, не дозволяючи господарям створювати небезпечні моменти. У другому таймі тренерський штаб Руху провів низку замін, проте змінити хід гри не вдалося. Матч завершився з рахунком нуль один на користь черкаської команди. Ця перемога стала дебютною для Романа Григорчука на посаді головного тренера Ел Ен Зе. Завдяки трьом очкам Ел Ен Зе піднявся на дев'яте місце в турнірній таблиці з двадцятьма двома очками, тоді як Рух залишився на сьомій позиції з двадцятьма трьома балами. двадцять третього лютого київська «Оболонь» приймала полтавську «Ворсклу». Перший тайм пройшов без забитих м'ячів, хоча обидві команди мали нагоди відзначитись. На шістдесят шостій хвилині другого тайму після навісу зі штрафного м'яч влучив у руку захисника «Ворскли» Євгена Павлюка. Арбітр призначив пенальті, який впевнено реалізував Сергій Суханов, вивівши «Оболонь» вперед. Попри спроби «Ворскли» зрівняти рахунок, оборона «Оболоні» діяла надійно, а вісімнадцятирічний голкіпер господарів відзначився кількома важливими сейвами. Матч завершився з рахунком один нуль на користь київської команди. Завдяки цій перемозі «Оболонь» піднялася на дванадцяте місце в турнірній таблиці за сімнадцятьма очками, тоді як «Ворскла» опустилась на тринадцяту позицію, маючи шістнадцять балів. двадцять третього лютого Олександрія приймала «Зорю» на рідному стадіоні. Гості активно почали зустріч і зуміли вийти вперед ще до перерви. На сорок третій хвилині Роман Вантух скористався передачею партнера та влучно пробив по воротах господарів, відкривши рахунок у матчі. Проте Олександрія миттєво відповіла. Вже у компенсований час першого тайму Олександр Філіпов зумів зрівняти рахунок, реалізувавши зручний момент у штрафному майданчику суперника. Другий тайм розпочався з ще одного результативного епізоду від господарів. На сорок сьомій хвилині Філіпов знову опинився у потрібному місці і ударом без шансів для голкіпера оформив дубль, вивівши свою команду вперед. Попри всі намагання «Зорі» відігратися, Олександрія грамотно оборонялася і не дозволяла супернику створити багато гольових моментів. Кінцівка матчу пройшла в напруженій боротьбі, але рахунок залишився незмінним – два один на користь господарів. Завдяки цій перемозі Олександрія підіймається в турнірній таблиці та скорочує відставання від лідерів, тоді як «Зоря» залишається в середині турнірної таблиці. Київське «Динамо» у Києві приймало львівські «Карпати». Перший тайм пройшов без забитих м'ячів, хоча «Динамо» домінувало на полі та створило кілька небезпечних моментів. Рахунок було відкрито на п'ятдесят четвертій хвилині. Після розіграшу штрафного м'яч опинився у Миколи Михайленка.
який точним ударом вразив ворота суперника. На сімдесят п'ятій хвилині білосині подвоїли свою перевагу. Костянтин Вівчаренко віддав передачу на Владислава Ваната, який, обігравши захисника, пробив у дальній кут, встановивши остаточний рахунок матчу два нуль. Завдяки цій перемозі «Динамо» зміцнило своє лідерство в чемпіонаті, набравши сорок шість очок та випереджаючи найближчого переслідувача Олександрію на п'ять балів. Карпати ж залишаються на шостій позиції з двадцятьма чотирма очками. У понеділок, двадцять четвертого лютого, донецький «Шахтар» зустрівся з лівим берегом у своєму дебютному матчі після зимової паузи. Підопічні Маріно Пуща з перших хвилин продемонстрували свою перевагу, активно атакуючи ворота суперника. Перший гол був забитий у першому таймі, коли вінгер «Шахтаря» реалізував блискучий момент після комбінаційної атаки. У другій половині гри донечани продовжували тиск і подвоїли перевагу завдяки влучному удару нападника. Лівий берег намагався відповідати контратаками, проте захист «Шахтаря» діяв надійно, не дозволяючи супернику створювати небезпечні моменти. Завдяки цій перемозі «Шахтар» набрав три очки та зміцнив свої позиції у верхній частині турнірної таблиці. Лівий берег, у свою чергу, залишається в нижній частині таблиці та продовжить боротьбу за збереження місця в еліті українського футболу. Ось таким видався старт другої частини чемпіонату України. Інтригуючим, емоційним і моментами навіть дуже непередбачуваним. А тим часом наші легіонери продовжують підкорювати європейські чемпіонати. І один із них нещодавно переписав історію. Віктор Циганков став найкращим асистентом в історії Жирони в Ла Лізі. Український вінгер Віктор Циганков продовжує вражати своєю результативністю в іспанській Жироні. У матчі двадцять четвертого туру Ла Ліги проти Хетафе Циганков відзначився своєю шістнадцятою гольовою передачею в чемпіонаті Іспанії, що дозволило йому стати найкращим асистентом в історії клубу в рамках цього турніру. Раніше рекорд належав Мігелю Гутьєресу, на рахунку якого було п'ятнадцять асистів. Це досягнення підкреслює важливу роль Віктора в атаці Жирони та його здатність створювати гольові моменти для партнерів. На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найцікавіше та найголовніше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!